Друга економічна столиця по кількості будівництва, по кількості влитих грошей сюди.
Іноземці будуть боятися їхати в Одесу. Ну, Закарпаття тут навіть комендантської години не було жодного дня.
По готелям можна вивчати економічне зростання регіону.
Я не вірю в те, що після завершення бойових дій відкриються кордони. Розірвуть Закарпаття і Буковель, і, і Львів, і ці регіони, що українцю буде дорого проїздити туди.
Угу. Підкаст на тринадцятому поверху нашого The Five Hotel в самому серці Ужгорода. Друзі, всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі. Ми сьогодні знаходимося в центрі Ужгорода з Артуром Лупашко і пишемо такий маленький підкаст на тринадцятому поверху нашого The Five Hotel в самому серці Ужгорода. Я вітаю тебе в Ужгороді, друже, радий бачити.
Привіт, друже.
І сьогодні я хотів би поговорити трошки про цей регіон, тому що, як ми з тобою говорили сьогодні зранку, що до війни мало хто сюди їздив, мало хто розумів, що це е, за така область в Україні, бо вона дуже далеко знаходилась. А сьогодні це, можна сказати, там друга економічна столиця по кількості будівництва, по кількості влитих грошей сюди і так далі. Також ми з тобою вже більше ніж два роки працюємо саме над створенням найбільшого, найвисокішого готеля Ужгорода. Сьогодні мені цікаво з тобою поговорити, як ти бачиш трансформацію цього регіону за ті два роки, поки ми працюємо над цим готелем.
Я скажу так, в порівнянні трошки з моїм рідним регіоном Одесою. Одеса визнаний курортний регіон, да, і в Радянському Союзі був, і зараз в Україні. А Закарпаття – це недооцінений регіон, який має великий потенціал. Я думаю, що він е, не менший, ніж потенціал Одещини.
Угу.
І поясню чому. Тут реально неймовірна природа. По клімату це майже як Одеса. Навіть тут клімат трошки м'якіший, по температурі воно так же саме тепло. Тут більше сонячних днів, ніж в Одесі.
Угу, угу.
Е, і це дає можливість, враховуючи таку природну красу, дає можливість розвивати саме рекреаційну і оздоровчу е, частину цього регіону. Хоча оздоровча має також величезний потенціал, тому що є поляна Квасова, є термали, і, так, які користуються шаленим попитом у закордонних туристів, але українські туристи ще поки не, скажімо так, масово не зрозуміли це, не побачили, не відчули.
Угу. Косіно.
І велика вага, чому це відбувалося, чому вони не побачили, не відчули, тому що не було гарних готелів. Бо готелі – це якорна історія, чи будуть приїжджати туристи, чи не будуть.
Угу.
Типу, коли будуються гарні готелі, курорти, то турист, потенційний мандрівник, бачить десь рекламу, йому цікаво, що це за регіон, і він приїжджає і починає його вивчати. Приклад також, чому Дуже хочуть місцеві голови, там і голови міст, і регіонів, щоб мережеві готелі заходили. Тобто всесвітні бренди, звісно, в першу чергу, і відомі бренди. Тому що коли з'являється на мапі умовний Хілтон, то е, туристи бачать, що є Хілтон, наприклад, в Ужгороді.
Угу.
Такі: о, а що це за регіон?
Він туди вже зайшов, так? Да?
А, бо багато, більшість мандрівників, вони вивчають регіони по готелям.
Угу. Угу. Це дуже цікава думка. До речі, давай зафіксуємо, що по готелям можна вивчати економічне зростання регіону, так?
І, і економічне зростання. Да, я з позиції туриста, що турист дивиться е, улюблену свою мережу, де вона є, і вона може бути в країні, яку назву він ніколи навіть і не знав, не вчив в школі цю країну, але він поїде е, туди, тому що там є якийсь гарний готель, який йому подобається, він довіряє бренду, він трошки поцікавиться, можливо, там сам на TripAdvisor або у агента туристичного, що там можна робити в цьому регіоні, і поїде його вивчати. Так працює туристична інфраструктура, туристичний бізнес. Тому поява такого готелю, як The Five, це е, насправді величезний плюс для регіону, тому що ми можемо і ми залучимо нових туристів, які, там, можливо, оминали Закарпаття, оминали Ужгород.
Угу. Слухай, ти кажеш, що туристи вивчають регіони по готелям. Мені здається, в Україні з'явився новий тренд, по чому ще можна вивчати е- зростання або зацікавленість регіону по відкриттям Макдональдсу.
Це точно.
Ми зараз з тобою сидимо і дивимося на Макдональдс, бо він тут буквально, ну ось ми його бачимо, да? В Ужгороді він відкрився в двохсот метрах від Файва, це, напевно, також показник.
сто відсотків.
Ми багато стикаємось з людьми, і вони кажуть, слухайте, це все круто, ви будуєте, це дійсно зараз, ну, потрібно, цікаво, але коли закінчиться війна, всі ці люди уїдуть і все це буде пусто. Я думаю, ти також багато разів таке чув.
Постійно це чую, завжди сперечаюсь, бо в мене дуже багато аргументів.
Що скажеш з цього прикладу?
Але я...
Дай такі найсмачніші, знаєш.
Е, давай найсмачніший. Ну, я почну тоді з таких самих, які будуть тригерні для нашої аудиторії. Це я приводжу приклад, коли було перемир'я між Північною і Південною Кореєю, да, там сімдесят років по тому, то е, ще тридцять років не відкривали кордон для чоловіків.
Угу. <laughs> Це така новина зараз, ну, можливо, не дуже
Тому, вибачте, вибачте, я не вірю в те, що після завершення бойових дій відкриються кордони, бо це дуже небезпечно для е, популяції країни, небезпечно для безпеки країни.
для міграції, да.
Тому, скоріш за все, цього не буде.
Але навіть якщо буде, припустимо, що таке чудо трапляється, відкриваються кордони без обмежень, потенціал, два, тут два, дві тези. Потенціал внутрішнього туристу і в'їзного туристу, тому що в Одесі половина туристів літом були іноземці. В Буковелі в двадцять першому році більше половини туристів в літній сезон були іноземці, це були араби. Ну, про Закарпаття я взагалі мовчу, я казав на початку, що українці не їздили, туди-сюди приїжджають, тут три кордони поруч, там чотири кордони поруч, година до столиць європейських країн.
Чотири.
І люди приїжджали сюди, тому що тут дешево, смачно, гарний сервіс. Їм подобалось, подобався цей, цей регіон.
Угу.
І це нормально, коли з сусідніх країн приїжджають туристи в сусідню країну, тому що там це з-, з-, якась зміна картинки, і найчастіше приїжджають туди, де дешевше. Да? Італійці відпочивають в Чорногорії, а в Україні відпочивають поляки, румуни, угорці, словаки. Тому е, потенціал в'їзного туризму після війни колосальний. І ми це бачимо навіть по іншим країнам, е, які переживали подібні сценарії. Я читав такі сценарії від е, футурологів, що Україна буде цікавою, але, звісно, що не будуть їхати в ті регіони, які там... Щодо Одеси, я сумніваюся, відверто. Тому що Одеса багато в новинах була, багато обстрілів, і ця пам'ять про війну буде довго, ще іноземці будуть боятися їхати в Одесу.
Негативна така, да, на жаль.
Ну, Закарпаття тут навіть комендантської години не було жодного дня. Тому потенціал іноземного туриста, він, ну, розірвуть Закарпаття і Буковель, і, і Львів, і ці регіони, що українцю буде дорого приїздити туди, бо все буде в дорогих іноземцях, які готові платити по двісті доларів за номер легко.
А, дивись, поділюсь своєю думкою з цього приводу. А, вона, ну, я повністю підтримую твої слова, але маю ще з іншого боку інформацію. Ми на сьогоднішній день чули з тобою від голови військової адміністрації, що населення Ужгорода складає двісті двадцять тисяч населення. Я забив в чат джі пі ті, він дає дев'яносто або там сто дванадцять тисяч до війни, там якось дві цифри б'ється. Ну, тобто ми можемо твердо стверджувати, що у нас е, населення виросло в два рази. А за рахунок чого? Релокація великого бізнесу, це дванадцять нових технопарків, це триста двадцять великих підприємств релоковано. І це говорить про те, що сюди переїхали генеральні директори, топові е, працівники, сюди пере-, почали їхати люди там на конференції з-за кордону. Ми були з тобою тут на конференції триста тридцять людей по бізнесу. Да? І це говорить про те, що це місто вирісло в два рази, і воно потребує цю інфраструктуру. Якщо раніше було два готеля і вони задовільняли потребу, умовно кажучи, чи п'ять, то на сьогоднішній день, щоб задовольнити потребу, треба десять готелів.
Тобто сьогодні треба там десять ресторанів, якщо було вчора п'ять. І ми розуміємо, ну, що це нормальна математична е, потреба. І сьогодні ми з тобою живемо в готелі, де зранку спілкувалися з власником, який сказав, що завантаженість на сьогоднішній день дев'яносто п'ять відсотків.
Та я вірю, вірю в це, бо реально забронювати номери неможливо було.
Да, тобто з урахуванням того, що тут два нормальних готелі, ми вкладали математичну модель, яка є повністю конкурентно способна по а, готелям, які поряд, то ми розуміємо, що завантаженість – це взагалі, ну, питання навіть не перше, мені здається, правильно? Ти розділяєш цю думку?
Та, повністю розділяю, Марк.
Sensar Development. Інвестуйте в надійне.
Друже, ми трохи затронули тему релокації. Тут багато великого бізнесу, це люди, яких ми з тобою знаємо. А сьогодні ми з кимось співпрацюємо, але я точно знаю, що ви багато спілкуєтесь, і е, в них було багато питань до тебе, до, до готельного оператора. А взагалі, що вони від тебе просять по цьому регіону?
Та, ну так як в них е, підприємства і виробничі потужності вже на Закарпатті, чи там хтось в Ужгороді, але все одно бек-офіси можуть бути в їх рідних містах або в столиці. І е, нема де поселяти партнерів, нема де поселяти співробітників, які приїжджають, ну і ти не можеш поселити їх в такі жахливі готелі, де більшість тут е, старі знаходяться. Е, не можеш поселити клієнта. І так як це ще транзитна зона, і багато хто зустрічається тут для вирішення своїх питань, і потім їдуть за кордон, то тому саме цих два готелі, яких ми не будемо називати, вони full booked завжди, досить висока ціна, вона вище е, якоїсь десь адекватної межі. Е, і необхідність в номерному фонді, вона десь по там, нашим підрахункам ще п'ятсот-сімсот номерів необхідно тут побудувати. Е, да, різного рівня і, і, і в різних локаціях, це факт, але є в цьому необхідність, і це вже беззворотній ефект.
Угу, угу.
Не буде так, що чомусь Ужгород або Закарпаття стане нетранзитною зоною, і чомусь підприємства, ці підприємства е, переїдуть.
Ну, я так розумію, що є е, деякі напрямки е, праці готелів, тобто є готелі там туристичні, є готелі там оздоровчі, є готелі, готелі бізнесові, правильно?
Так точно. Да.
Тобто сьогодні ми будуємо, ось ми знаходимося в готелі, який, наскільки я розумію, ми планували, що він буде бізнесовий. В чому різниця цих готелів?
Але це такий, це, це такий формат, до речі, такий, як ми називаємо bleisure, бізнес і leisure, тому що тут є спа, тут є класний ресторан на верхньому поверсі.
Поясни, будь ласка. Угу.
І виходить, що це не суто бізнес-бізнес. От я живу зараз в бізнес-готелі, у мене там вид в стіну і, в принципі, ніяких розваг, окрім сніданку. Але розумію, що В The Five буде всі краєвиди на місто, це більше рекреаці...
Ми вже можемо побачити їх, да?
І це більше притаманно рекреаційним готелям, куди люди приїжджають з, з ціллю туризму, щоб насолодитись містом. І тут є класний спа, ми сьогодні проводили інспекцію, бачили, яким він буде, і буде класний ресторан. А це всі три якоря, які ніби, як для бізнес-готеля, просто є ще супер додатковими е, перевагами, які, в принципі, мають забрати на, на себе всю, е, всю, весь потік таких туристів.
Ну, я так ще розумію, що бізнес-готель, він трошки легше завантажується, тому що він завантажується сьогодні на завтра, дві-три доби максимум,
Ну і у нас в Ribas Hotels Group є окремий корпоративний відділ. Е, у нас контракти підписані деякі на півроку, на рік вперед з компаніями, які поселяють, які поселяють виключно в наших готелях.
з великими українськими компаніями, да?
Ми розуміємо плюс-мінус, скільки номерів їм на місяць потрібно. Тому е, бізнес-готелі це і для керування, це і більш прогнозований, прогнозована ситуація. Ти правий, що це за, на день, на два, і, і може бути там за тиждень бронювання, якщо це індивідуально сам бронює собі бізнес-турист. Але коли це е, крупні клієнти корпоративні, то ми наперед можемо, в принципі, більшість номерів розуміти, що у них на нас є завантаження, тому що підписані контракти, навіть оплачені аванси, і дуже легко працювати з, в такому форматі.
Ну, я так розумію, що стосується Ужгорода, то е, ті наші прогнози, які були мінімальні, то ми чітко розуміємо, що це взагалі easy з точки зору завантаженості, вже навіть сьогодні.
Так, так.
Тобто це так працює. А як ти думаєш, взагалі, чому так стало, що до Закарпаття тільки там в цьому році відкрився перший Макдональдс, хоча це обласний центр? До Закарпаття тільки там за останні роки люди приїхали взагалі перший раз і подивились на це чудове місто. Чому так виявилось?
Я думаю, це логістична проблема. У нас в Одеській області, я буду посилатися часто на свій рідний регіон, є е, прекрасні регіони, е, Вілкова, регіон Вілкова, там Бессарабія, на яку ніхто не доїжджає, навіть одесити не доїжджають, тому що логістично вона знаходиться в куту України, куди складно добратися.
Угу.
Так само і про Закарпаття. Складна логістика, е, нема нормального аеропорту, тому і була така ситуація. Зараз ми бачимо, що логістика вирівнюється, ми чуємо розмови про будівництво нових аеропортів, нового аеропорту, тому це точно буде сприяти розвитку регіону ще кратно більше.
Тобто, підводячи підсумки нашого спілкування, ми можемо точно сказати, що місто виросло в два рази. Місто прийняло там сто з чимось тисяч релокованого бізнесу. Місто відкрило дванадцять нових технопарків. І сьогодні місто дуже потребує нової інфраструктури. І з урахуванням тої інформації, яку є, як, якою ми володіємо, ми чітко розуміємо, що The Five Hotel – це точно успішний проєкт, який буде завантажений без сумніву.
Без сумнівів.
Друже, я дякую тобі за твій час, за те, що ми змогли поспілкуватися, ну і насолодитись цими краєвидами. Друзі, я також нагадую, що ви можете підписуватись на канал і, звичайно, коментуйте, розділяєте ви нашу точку зору чи ні. До нових зустрічей!